Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні субота. Давайте поговоримо про приємне. А новини про дизайн нас тішать, тому що українські бренди все більше і більше завойовують авторитет через дизайн здебільшого. Ви знаєте, що ми розглядаємо на цьому каналі питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. І от ця сама новина, вона відповідає цілком всім аспектам нашої діяльності. Чому це так? Тут бренд, я не знав про такий бренд, я каюся. Значить, бренд український, який представлений в найбільших містах України. Здається, 6 міст були представлені через магазини роздрібної і гуртової торгівлі. Називається він Ocean. Я не слідкую за брендами одягу, я не модна людина, я проста в повсякденному житті невибаглива людина, здебільшого так. А от новина, ну, ви вбачаєте собі, окрім української території, тепер ще й відкриваються магазини в Європі. Почали з Польщі. І це дуже добре, тому що український продукт стає впізнаваним в світі, в Європі, в Україні вже відомий. От так і формується гудвіл. Починається все з малого, з дизайну, з ідеї, а потім формується покроково, рок за роком, рік за роком формується оцей впізнаваність. І це тішить. Я плекаю надію, от такі приклади в мене особисто викликають повагу. Я орієнтуюсь саме на такі приклади. Можливо, і колись і мої роботи знайдуть відголос і почнуть через магазини роздрібної торгівлі і гуртової продаватись. Не виключаю. Поки що працюємо в такому форматі, як і працювали, в режимі авторського дизайну і виготовлення під конкретні завдання. І поки що формуємо такий гудвіл, який є на даний час доступним. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал і будете знати, куди повертатись.